Всім привіт, сьогодні дивимося четверту серію CITY THE Animations. Побачимо, що нас чекає в цій серії. У нас, в принципі, зібралися вже герої, ці троє, потім, можна сказати, ці троє, ну чи ж двоє, і вони взаємодіють ще з декількома. Добавили, що оця дівчинка, по-моєму, в минулій серії. Бачимо, як далі вони будуть згадувати її. Ну, коротше, каст поки що росте ще. Бачимо, як це все буде відбуватись далі. Перейдемо зразу до реакції. Реакція на YouTube буде стемером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це на сам Моногава, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну і якщо у вас є можливість, буду вдячний, якщо і мене підтримуєте, посилання теж в описі під відео буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі. Хай йде далі на фоні, просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. <laughs> Зразу її згадали. Ага. Невже зараз буде ситуація, що вони зіштовхнуться? А, ні, він перетворився в сталкера. Да уж. Ну, добре, не в сталкера, хоч підійшов зразу. По-моєму, вона взагалі не вдупляє, що відбувається, по тому, що ми бачили в минулій серії. Вау, цікавий кадр був. Ну, а зараз, мабуть, засне просто. <laughs> Та уж хлопець, знаєте, видумщик повний. Ну да, по-моєму. Ну я помітив це тільки в минулій серії, але, по-моєму, в кожній серії щось по-іншому якось починається опенінг чуть-чуть. Ну, може, мені здається, не знаю.
<laughs> Ніфіга собі. А, тобто вони його не за злочинності шукають. <laughs> Самоснав. По-моєму, на цю паску Татеваку попадеться. Можливо, я помиляюсь. Як все повернулося на 180.
<laughs> Нормально сам помив, ще й заплатив. І ще й в пастку попав. Неочікувано, я не думав, що він попадеться. Ха! Який добрий чоловік. <laughs> Що в біс якийсь чувак там. <laughs> Чомусь мені здається, що там батько прикалується над ним, знаючи, як це було в першій серії. І тим більше батько це все має знати. Я навіть не згадаюсь про одруження, про дівчину. <laughs> Я так і знав. А може і не з'явиться. <laughs> Зараз щось тупе задасть. А, <laughs> Капець, якому пудрять мізки. Тож таке останнє питання, хто це там, батько, не батько? Чи вони удвох там? <laughs> Я так і знав. О, ніфіга, один під'їхав. А, я так розумію, це та, що нагородити хотіла. Ну, це, по-моєму, да, з трейлера. Добре, що там нічого не було всередині. Може, тепер ще одну людину захочуть винагородити. Вау. <laughs> Нормально. Що за дворецький? <laughs> А невже це той чувак, який травмується? <laughs> Да. Що відбувається? Тепер її фотографію повісять. Хоч не травмувався він. <laughs> Зараз себе побачать. <laughs> Яке страшне обличчя. Цікаво, вона задала питання, чи щось їй буде за те, що вона сама здасться.
Я так розумію, конкурент. Якось мені не віриться, що він просто так зайшов. Я так розумію, і за почерку фіг розбере, що там. Хоча для нас, в принципі, і так, і так. Ну, для мене ієрогліфи все ж таки нормально не знаю. Особливо з таким почерком. Що звучить не дуже смачно. Надіюсь, смачно. Ну, повезло. Можливо, все ж таки я помилився і справді випадково зайшов. По-моєму, навіть якщо він запам'ятав тебе, і ти скажеш, як зазвичай, це все рівно ще гірше зробить. Бо ти одне й те саме заказував. Коротше, він занадто боягуз, щоб не спитати, а що в меню насправді є. Або сказати цьому, що меню насправді погано зроблено, бо фіг розбереш для покупців. Ну все, я так розумію, заради мрії, а? Невже зачинився?
Назавжди чи просто сьогодні? А в оренду, ну да, походу зачинився із-за того, що... По-любому із-за того, що меню було нерозбірчиве, ніхто не приходив. В принципі, і справді. Розповсюджуємо. Може, і автор манги успішнішим стане. А може і ні. Ніфіга, скільки їх там. Можна сказати, пояснили, чому головна героїня виглядає постійно так. <laughs> Чому дизайн не змінюється? <laughs> Якийсь фільм жахів починається. О! <laughs> Капець та є. Це все було ради фотографії. Ніфіга собі в неї таланти.
Цікаво, що там, що вона так відреагує. Ау. Якщо чесно, супер тупе рішення з двох боків, типу, бо викинула кудись невідомо куди, тепер шукати, і ще й виглядало воно як часи, якісь залізні. Ну, або може не залізні, але все рівно боляче нозі, прям капець. Мало бути, особливо голій. А, там, напевно, фотографія її. Типу ж ми знаємо, що вона що в школі її зацікавилася, фотографувала її, по-моєму, минулій серії чи позаминулій нам показували флешбек. Можливо, там це. Прям крінжово щось зараз буде. По-моєму, звучить вона не як якась американка, а як акцент в якійсь книжці або як вчать деколи. Ні, насправді ніхто так не говорить.
Як все швидко і по-дурному в них відбулося. По-моєму, наш одній з минулих серій нам цю інформацію давали чи ні, чи я вже путаюсь. Медальйон. Як вона любить відкривати різні клуби. Які вони прогульщиці. Бейсбол, а футбол. Уф. Фіга в них там сила гри. Принципі, трохи нагадує погоню із Нішіджо, але правда не така там це. Мотивація все ж таки там погірше, точніше покласніше була, ніж тут. Хоча. <laughs> Ну, манга поширюється. Чому мені так здається, що вона вигадає ідеальний момент для фотографії якоїсь?
Тепер вже щось схоже. Цікаво, хто насправді медальйон зможе забрати. Ну, анімована погоня прикольно. <laughs> Перехрестя, блин. Прикольно. В принципі, схожа ситуація все ж таки. О! <laughs> Ти очікував, що дворецький спасе ситуацію. Викрадення посеред білого дня. Хоч свідки не будуть по це позбуватися. <laughs> Надіюся. Невже. Вау. Я очікував, що у нас буде продовження такої міні-міні-арки. Навіть не арки, міні-сегменту.
Ця серія не така довга, по-моєму. Хоча все рівно 26 хвилин. Що ж, закінчилась четверта серія. Якщо чесно, в принципі, перша половина була дуже прикольна, та й друга половина теж була прикольна, хоч в другій половині деякі сегменти не дуже мені заходили. Не знаю, якось геги з цими двома ми у мене проходять зачасту, не відчуваю їх цих персонажів. Все ж таки. Ну, хоча сама погоня тут була дуже прикольна і анімована особливо було круто. Ще й дворецький потім зіграв. Ну, побачимо, до чого це приведе, чи зможуть вони її нагородити, чи вона втече. <laughs> Ну ладно. Побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео. Обов'язково підтримати армію, перекладачів. До побачення.